Громада повинна знати всю правду, люди повинні бути повністю проінформовані. І більше того, вся робота, яка буде зараз розпочинатися, вона буде починатися від людей, бо це для людей, і люди в цьому будуть задіяні. Це інтерес і справа людей. Так? Це перше. Декларую цю як позицію і як підхід. Ми з вами вже по темі сміття збиралися, мабуть, разів 10. За моєю участю, за участю секретаря міської ради, за участю заступника міського голови, начальника управління і ви всі, хто тут сьогодні присутні, були присутні в цій темі. Де взялася необхідність нового, ну, механізму поводження з твердими побутовими відходами і організація роботи з населенням міста тих об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків, де керівники, правління і рішення зборів, я навіть не хочу там казати, прийняли рішення, що потрібно змінити підхід. Так? Мотивація, що якоби закон, який прийнятий ще був у 2019 році, було внесені зміни, де варіанти організації договорів між надавачем послуг у цьому виду послуг, а верніше, це вид послугу визначене, так? Поводження з твердими побутовими відходами – це вид послугу. Далі, цей вид послугу можна було організовувати через і ОСББ, і через індивідуальні договори безпосередньо власниками квартир. Варіанти є два: і колективний договір, і індивідуальний договір з людьми. Ми, напрацювавши і зустрівши деякі ну, особливості, ряд керівників ОСББ прийняли пропозицію, що необхідно змінити підхід, і в цьому є пояснення. Пояснення полягається в тому, найперша і головна причина, що я зрозумів у наших зустрічах, так, шановні керівники ОСББ, це те, що відносини ОСББ і надавача послуг є невигідними для ОСББ по причині того, що люди, які не платять за цю послугу, вони не платять є як дебіторами, да? А за них ОСББ просто перед відносинами з підприємством, яке надає послуги, сплачує. І виходить, що вся проблема несплати людьми за дану послугу лягала на загальний бюджет Внесків, які сплачують люди для інших цілей. Бо відносини між підприємством, яке надає послуги, і ОСББ, це окремі відносини, вони повинні виконуватися, да? І вони виконувалися у величині тій, яке підприємство, як надавач послуг, міськкомунсервіс виставляло рахунки для ОСББ. Абсолютно це неправильно. І це керівники ОСББ довели, і десь і я це розумію, і розуміємо ми всі, що ця ситуація, вона далі так тягнутися і продовжуватися не може, тому що це впливає взагалі-то на розвиток ОСББ, на виконання якихось інших робіт. Ми прийняли цю позицію, позицію ОСББ. У квітні 2021 року був проведений конкурс, аукціон. Підприємство «Міськкомунсервіс» виграло цей конкурс на надання послуг з збиранню, перевезенню сміття до полігону. І одним словом, будемо так говорити, є міськкомунсервіс, є люди у вигляді ОСББ, та, в принципі, і інші суб'єкти, які могли б в цьому бути присутні у цій темі. Зараз ми говоримо, що ОСББ, це 8 ОСББ, які відмовилися далі продовжувати у цій формі співпрацювати з надавачем послуг. Надавач послуг, який виграв конкурс, повинен йти до людей і з людьми заключати договір, як це передбачено чинним законодавством, як, до речі, і надаються всі комунальні послуги у нашому місті. Чи то по воді, чи то по теплу, в тому числі і по поводженню з твердими побутовими відходами. Да? І ми до цього питання готувалися. І коли ми готувалися до цих питань, і поряд з цим була у нас позиція міськкомунсервісу, не хоче переходити на індивідуальні договори, а ОСББ не можуть і не хочуть працювати із міськкомунсервісом, який виграв тендер у форматі колективного відповідальності за цю тему, ми були готові розпочати цю роботу через наше міське комунальне підприємство «Звягельсервіс». Але на останньому нашому зібранні, яке от був присутній Роман Анатолійович, ми досягнули компромісу, порозуміння, що все ж таки міськкомунсервіс буде розпочинати роботу з заключенням індивідуальних договорів з мешканцями тих багатоквартирних будинків і тих учасників ОСББ, які, власне, на сьогоднішній день відмовилися від продовження договірних відносин між ОСББ і міськкомунсервіс. Підхід і справа розв'язання і нового підходу тут полягає у слідуючих кроках. Є розроблений зміст нового публічного договору, а підхід до розв'язання цієї теми з 1 квітня через публічний договір, це закон передбачає, оголошується офіційно публічний договір, а публічний договір – це доведення інформації до мешканців, а потім Іде заключення індивідуальних договорів, так, у відносинах мешканець і надавач послугів, і далі будуються вже відносини напряму. Хочу сказати, що станом на сьогоднішній день особливостей і відмінностей немає, крім тих, які були, ну, у процесі в відносинах з ОСББ. Я от зараз наголошую, не підіймається ні тариф. Навпаки, коли ми вчора розглядали тариф по підприємству нашому комунальному, він має свою складову собівартості. Він, можливо, на сьогоднішній день, так як комунальне підприємство, платник ПДВ, ми би повинен би був бути вищим, ніж те, що ми прийняли на виконкомі, але ми хочемо створити однакові умови. Тут одне виникає, що буде додатково, це адмінпослуга, це не адмінпослуга, а абонентська послуга. Да, у вигляді, наприклад, по комунальному нашому підприємству це 5 гривень. Ми так прорахували, по-моєму, так, а по міському сервісу 7 гривень. Тобто буде ще одна платіжка для сімейного бюджету, яка буде собою включати оцю послугу і це робити. Оце якраз є, мабуть, чуть-чуть відмінність від того, що було. Що, в свою чергу, повинно бути відбутися? Люди, які платили внесок до ОСББ, і в величину цього внеску входила плата за поводження з твердими побутовими відходами. Зараз рішенням правління ОСББ чи зборами ОСББ, це як у кого в статуті передбачено, ця плата повинна виведена бути з цього внеску і переведена на окремий платіж у відносинах мешканець квартири на відносини із підприємством, яке надає це послугу. Буде зменшуватись внесок в ОСББ, це залежить від правління. Хочуть — зменшують, хочуть — залишають його як таким, для інших цілей ті гроші можуть направляти, але точно буде присутній окремий новий платіж, послуга відокремлена від тої, що була у внеску. Оце, в принципі, зміст і суть тих новацій, які з 1 вересня ми починаємо.
Я вдячна і законодавству, і що нарешті так склалися, будемо казати, пазли, що все ж таки ми дійшли до логічного кінця. Має бути в законний спосіб. У мене в 20-му році ще прийнятими загальними зборами, що має бути індивідуальний договір.
Я погоджуюсь, я Цілком все правильно.
Да. Що повинно бути? Повинно бути на наступному тижні, з завтрашнього дня опубліковані всі договори публічні. Вони є?
Є.
Є вони.
Є, вони вже кругом є.
Да? Все, дивіться, хвилиночку, хвилиночку, я дуже прошу. У нас це перший крок, публічний договір опублікований.
На розроблені індивідуальні договори, я дуже прошу, щоб всі юристи продивилися, щоб там все було толерантно, інтерес людей там повинен бути відображений, не тільки інтерес фірми, а інтерес людей. Це я наголошую на управлінні, щоб управління це відстежило, да? Щоб там було це зроблено. Повинен бути напрацьований інформаційний такий лист, який я казав, напрацьований інформаційний лист і навіть роз'яснювальні збори ми повинні роз'яснити обов'язково.
Я пропоную скласти графік,
По роботі з ББ.
коли ваш представник може бути у нас в офісі, ми дамо оголошення. У мене дуже гарно працює вайбер-групи, вони прийдуть.
Прийдуть люди,
Прийдуть люди і ті, хто не
роз'яснять.
З понеділка займався
прийде, ті, хто не
Добре.
цим питанням.
прийде, ось ми говорили, що поштові скриньки, ну, різні бувають обставини. Покладемо договора, може договора скласти і до вас занести, може до нас занести, який будь-який зручний спосіб.
Добре. Дивіться, це ми говорили про цьому сектору, і там ще одне питання, там у нас є ж певний напрямок роботи, який буде працювати ЗВЯЛЬ-сервіс. Я дуже хотів би, щоб і там ми почали паралельно вже працювати. Да? І я хотів би бачити, якщо і там буде якийсь досвід, позитивний чи негативний, щоб ми зразу його могли узгоджувати. Да? І так само тут. Давайте так. Обов'язково по цьому питанню хотів би знову на найближчі збори. Цій темі сміттю я б хотів би, щоб ми знову десь оцінили, передивилися, що в нас виходить, що не виходить. І ми потім десь, може, підкоригували щось. Де.
Да, це ж нова справа.
Да. Да. Тому я вам щиро дякую, шановні, дякую за порозуміння, співпрацю, дякую, Роман Анатолійович, вам, що ви погодилися на цей крок, і управлінню дуже прошу це питання відстежувати, і допомагати один одному. Збори, якщо потрібно, відчуваєте, я готов особисто, говорю, приходити на збори, роз'яснювати людям і знімати ці всі проблеми.